Привіт, друзі-садівники! Ви думаєте, що взимку компостна купа просто замерзає і перетворюється на марну брилу органіки до весни? А що як я скажу вам, що це одна з найбільших помилок, яка коштує вам дорогоцінного добрива? Багато хто просто складає відходи взимку, сподіваючись, що навесні все якось само запрацює. Але сьогодні ми розкриємо головний секрет зимового компостування. Я покажу вам, як перетворити вашу компостну купу на справжній біореактор, що працює навіть у 20-градусний мороз. Так, ви не дочули, ваш компост може бути гарячим, коли навколо сніг. Залишайтеся з нами, і до кінця цього відео ви будете знати, як змусити мікроорганізми працювати на вас цілий рік. І повірте, ваш весняний город скаже вам за це величезне дякую. Перш ніж ми зануримося у секрети, давайте швиденько розберемося, чому компост взагалі засинає взимку. Вся магія компостування – це робота мільярдів мікроорганізмів, бактерій, грибків та інших крихітних трудівників. Вони, як і ми, люблять тепло, вологу та смачну їжу. Коли температура падає нижче 5 градусів тепла, їхня активність різко сповільнюється, а при мінусових температурах вони впадають у анабіоз, тобто просто завмирають. Здавалося б, усе логічно, проти природи не підеш. Але тут і криється перший ключик до розгадки. Процес розкладання органіки сам по собі виділяє величезну кількість тепла. Це називається термофільним процесом. Тобто правильно запущена компостна купа може сама себе зігрівати зсередини, створюючи ідеальні умови для мікробів, навіть коли зовні люта зима. Наше завдання – не дати цьому теплу втекти і постійно підкидати дрова у цей біологічний камін. Отже, перший і найважливіший стоп нашого зимового компосту – це розмір. Забудьте про маленькі компостери чи невеличкі купки в кутку саду. Взимку розмір має вирішальне значення. Щоб запустити процес самозігрівання і утримувати тепло, ваша компостна купа повинна бути не меншою за 1 кубічний метр. Тобто метр в ширину, метр в довжину і метр у висоту. Це абсолютний мінімум. Ідеально 1,5 на 1,5 на 1,5 метра. Чому так? Уявіть собі маленьку вуглинку і велике багаття. Вуглинка швидко згасне на морозі, а багаття буде палати, зігріваючи все навколо. Так само і з компостом. Маленький об'єм промерзне наскрізь за перших же серйозних заморозків, і ніякий процес там не запуститься. А велика маса органіки має значну термальну інерцію.
У її центрі, у так званому ядрі, температура може сягати 60-70 градусів тепла, поки по краях утворюється замерзлий ізоляційний шар. Тому, перш ніж почати, переконайтеся, що у вас є достатньо матеріалу для створення великої правильної купи. Тепер переходимо до палива для нашого біореактора. Це другий секрет – правильний баланс вуглецю та азоту, або, як кажуть садівники, коричневого та зеленого. Це, мабуть, найчастіша помилка новачків. Вони або закидають купу лише кухонними відходами, або, навпаки, одним листям. Взимку цей баланс стає критично важливим. Вуглець, тобто коричневі матеріали, це енергія, це дрова для наших мікробів. Азот, зелені матеріали, це білок, будівельний матеріал для росту їхньої популяції. Без достатньої кількості азоту мікроби не зможуть розмножуватися, і процес не запуститься. Без вуглецю їм не буде чим топити, і купа охолоне. Ідеальне співвідношення для гарячого зимового компосту приблизно 25 до 30 частин вуглецю на одну частину азоту. Звучить складно? Не хвилюйтеся, на практиці все набагато простіше, і я зараз покажу, як цього досягти без складних розрахунків. Давайте конкретно розберемося, що таке зелені або азотисті компоненти взимку. Влітку все просто: скошена трава, бур'яни. А що робити в холодну пору року? Насправді, джерел азоту навколо нас вдосталь. По-перше, це всі ваші кухонні відходи, овочеві та фруктові очистки, кавова гуща, чайна заварка, залишки їжі рослинного походження. Це найцінніший і найдоступніший зимовий активатор. Збирайте їх в окреме відро і регулярно додавайте до компосту. По-друге, якщо у вас є господарство, то гній травоїдних тварин, курячий, кінський, коров'ячий – це справжня азотна бомба, яка здатна розігріти будь-яку купу. Навіть невелика кількість гною може стати каталізатором процесу. Також, якщо у вас є доступ до відпрацьованих грибних блоків або пивної дробини, це теж чудове джерело азоту. Головне правило: азотисті матеріали потрібно додавати регулярно, але не переборщувати, щоб не отримати замість компосту липку масу з неприємним запахом.
Тепер поговоримо про коричневі вуглецеві матеріали, тобто про наші дрова. Взимку з цим зазвичай простіше, адже багато хто заготовив їх ще з осені. Найкращий варіант – це сухе опале листя. Сподіваюся, ви не спалили його, а зібрали в мішки. Листя не тільки дає вуглець, але й створює гарну пухку структуру, яка пропускає повітря. Другий чудовий компонент – це подрібнені гілки, тирса, стружка. Якщо ви обрізали дерева чи кущі, пропустіть гілки через садовий подрібнювач. Це ідеальний вуглецевий матеріал. Немає подрібнювача – не біда. Картон та папір без кольорового друку та скотчу – прекрасна альтернатива. Рвіть коробки на дрібні шматки і сміливо додавайте. Солома, сіно, стара мульча – все це теж підійде. Важливо пам'ятати, що вуглецеві матеріали мають бути сухими. Вони вбиратимуть зайву вологу від зелених компонентів і створюватимуть правильну структуру купи. Отже, ми маємо зелене і коричневе. Як же їх змішувати, щоб отримати те саме співвідношення 30 до 1? Насправді вам не потрібні ваги чи хімічна лабораторія. Є просте правило об'ємів. Намагайтеся додавати приблизно 2-3 частини коричневих матеріалів на одну частину зелених. Наприклад, на одне відро кухонних відходів додайте 2-3 відра сухого листя або подрібненого картону. Це дуже приблизне правило, але для старту воно працює чудово. Найкращий спосіб – це закладати компостну купу шарами, як торт Наполеон. Шар листя сантиметрів 20, потім тонший шар кухонних відходів сантиметрів 10, потім знову шар тирси чи картону і так далі. Кожен шар можна злегка зволожити, але про це ми поговоримо окремо. Така шарувата структура забезпечить рівномірне змішування компонентів і хороший доступ повітря до всіх зон. Ще один маленький, але надзвичайно важливий секрет, який прискорює процес в рази – це подрібнення. Уявіть, що вам потрібно з'їсти ціле яблуко або яблучне пюре. Що ви з'їсте швидше? Так само і мікроби. Чим менші шматочки органіки, тим більша площа поверхні для атаки бактерій. Цілу картоплину вони будуть гризти кілька місяців, а якщо ви її поріжете на дрібні кубики, процес піде значно швидше. Це стосується абсолютно всього. Кухонні відходи бажано подрібнювати, гілки пропускати через шредер, картон рвати на маленькі шматочки. Навіть листя, якщо є можливість, можна пропустити через газонокосарку з функцією мульчування.
Подрібнення не тільки прискорює розкладання, але й дозволяє зробити купу більш щільною, що допомагає краще утримувати тепло. Повірте, витративши трохи часу на подрібнення, ви виграєте тижні, а то й місяці у процесі отримання готового компосту. Третій кит зимового компостування – це вологість. Це ще одна пастка, в яку потрапляють багато садівників. Вони думають, що взимку і так волого, сніг, дощ, і не звертають на це увагу. Але це помилка. Компостна купа повинна бути вологою, але не мокрою. Ідеальний стан – це як добре віджата губка. Якщо стиснути жменю компосту в руці, з неї не повинна текти вода, але долоня має залишитися вологою. Чому це так важливо? Сухий компост не буде працювати, бо мікробам для життя потрібна вода. А надто мокрий компост перетвориться на слизьку, холодну масу без доступу кисню, де почнуться процеси гниття, а не компостування. З'явиться неприємний запах аміаку. Взимку контролювати вологість особливо складно. Сніг, що тане, може перезволожити купу, а сухий морозний вітер висушити її верхній шар. Як же підтримувати ідеальну вологість взимку? По-перше, при закладанні купи кожен шар бажано злегка зволожувати теплою водою. Саме теплою, а не холодною, щоб не охолоджувати майбутній реактор. Це дасть початковий поштовх для розмноження бактерій. По-друге, дуже важливо захистити купу від надмірних опадів. Якщо у вас відкрита купа, її варто накрити шматком брезенту, шиферу або агроволокна, але так, щоб залишався доступ повітря. Не загортайте її в поліетилен герметично, інакше вона задихнеться. Раз на 2-3 тижні у відлигу варто перевіряти вологість. Занурте руку вглиб купи. Якщо відчуваєте, що там сухо, не бійтеся пролити її кількома відрами теплої води. Якщо ж навпаки занадто мокро, додайте більше сухих коричневих матеріалів – тирси, соломи, картону. Вони вберуть зайву вологу, як губка, і відновлять баланс. Надлишок води взимку – це ворог номер один. Чому? Тому що вода, замерзаючи, перетворюється на лід, розриває клітинні структури і зупиняє всі біологічні процеси. Мокра купа промерзає набагато швидше і глибше, ніж просто волога. Щоб уникнути цієї проблеми, окрім захисту від опадів, подумайте про дренаж.
При закладанні компостної купи покладіть на землю шар з грубих гілок товщиною сантиметрів 15-20. Ця подушка не дасть талій воді застоюватися біля основи купи і забезпечить відтік зайвої вологи. Також вона покращить доступ повітря знизу, що теж дуже важливо. Якщо ви використовуєте компостний ящик, переконайтеся, що в його дні є достатньо отворів для дренажу. Це просте рішення може врятувати ваш компост від перетворення на замерзлу брилу і дозволить процесу тривати навіть під час сильних снігопадів та відлиг. І ось ми підійшли до четвертого елемента – кисню. Наші мікроорганізми, які роблять гарячий компост, є аеробними. Це означає, що для життя і роботи їм потрібен кисень, так само, як і нам. Без доступу повітря вони гинуть, а їхнє місце займають анаеробні бактерії. А ці хлопці працюють повільно, виділяють мало тепла і виробляють неприємні запахи, зокрема сірководень, запах тухлих яєць. Тому забезпечення хорошої аерації – це ключ до успіху. Як ми вже згадували, пухка структура, створена за допомогою подрібнених гілок, листя та картону, вже сама по собі сприяє проникненню повітря. Дренажний шар з гілок також допомагає підсмоктувати повітря знизу. Але цього може бути недостатньо, особливо у великій і щільній купі. Тому час від часу компост потрібно ворушити. Ворушіння або перемішування компосту взимку – це тема для палких суперечок серед садівників. Одні кажуть, що не можна турбувати купу, щоб не випускати дорогоцінне тепло. Інші стверджують, що без цього вона задихнеться. Істина, як завжди, десь посередині. Часто перевертати всю купу вилами взимку дійсно не варто. Кожне таке перемішування – це сильний стрес і втрата тепла. Але повністю залишати її без руху теж погано. Оптимальний варіант – це пасивна аерація. Раз на тиждень-два беріть довгий кілок або металевий прут і робіть у купі кілька глибоких проколів до самого центру. Поворушіть ним трохи, щоб створити вертикальні канали. Через них тепле повітря з центру буде підніматися вгору, а на його місце з боків буде засмоктуватися свіже, збагачене киснем. Це простий, але дуже ефективний метод, який не охолоджує ядро купи, але забезпечує достатню кількість кисню для наших мікробів.
Давайте детальніше поговоримо про ядро компостної купи, або її гаряче серце. У правильно організованій великій купі процеси розкладання найактивніше йдуть саме в центрі. Там підтримується найвища температура, іноді до 70 градусів, і там працюють найефективніші термофільні бактерії. Зовнішні шари, сантиметрів 20-30, можуть навіть промерзати. І це не страшно. Навпаки, цей замерзлий шар працює як кожух, як додаткова теплоізоляція, що захищає гаряче ядро від морозного повітря. Тому не варто панікувати, якщо ваша купа зверху вкрита снігом або інеєм. Головне, що відбувається всередині. Саме тому, коли ви додаєте нову порцію кухонних відходів, не залишайте їх просто зверху. Розгребіть трохи снігу, зробіть заглиблення і помістіть органіку якомога ближче до центру, а потім прикрийте її матеріалом з купи. Так свіжа їжа одразу потрапить у найтеплішу зону і швидко включиться в роботу. Чи потрібно використовувати спеціальні активатори або прискорювачі компостування взимку? Реклама пропонує нам безліч препаратів з ефективними мікроорганізмами. Але чи потрібні вони насправді? У більшості випадків ні. Усі необхідні бактерії та грибки вже є на поверхні органічних відходів, у ґрунті, у повітрі. Якщо ви створили для них правильні умови, розмір, баланс вуглецю та азоту, вологість і кисень, вони розмножаться самі, без будь-якої допомоги. Однак, якщо ви хочете дати процесу додатковий поштовх, особливо на старті, можна використовувати природні активатори. Найкращий з них – це жменя готового зрілого компосту з минулого року. Це справжній стартер, що містить всю необхідну мікрофлору. Також чудово працює звичайний садовий ґрунт або невелика кількість гною. Вони значно ефективніші та дешевші за будь-які комерційні препарати. Ми вже згадували, що зовнішній шар купи слугує ізоляцією, але ми можемо значно покращити цей ефект, додатково утепливши наш компостний будинок. Це п'ятий секрет успішного зимового компостування. Чим краще ми захистимо купу від вітру та морозу, тим менше тепла вона буде втрачати і тим стабільніше буде працювати її ядро.
Найпростіший і найприродніший утеплювач – це сніг. Не щищайте сніг з компостної купи. Навпаки, після снігопаду накидайте на неї додатковий замет. Пухкий сніг – чудовий теплоізолятор, який захистить купу краще за будь-який матеріал. Якщо снігу немає, можна обкласти купу з боків тюками соломи, мішками з сухим листям або навіть старими килимами чи ковдрами. Головне – забезпечити, щоб утеплювач не перекривав доступ повітря, особливо знизу. Давайте порівняємо два підходи: відкрита компостна купа проти спеціального компостного ящика чи контейнера. Що краще для зими? У кожного варіанту є свої плюси та мінуси. Відкрита купа дозволяє легко створити великий об'єм, що є критичним для самозігрівання. Її простіше ворушити та контролювати. Однак вона більше схильна до втрати тепла та пересихання від вітру. Компостний ящик, особливо дерев'яний або зроблений з товстого пластику, сам по собі є додатковим утеплювачем. Він краще захищає від вітру і допомагає підтримувати стабільну температуру та вологість, але в ньому складніше забезпечити хорошу аерацію, і його об'єм зазвичай обмежений. Ідеальний варіант для зими – це великий саморобний ящик без дна, об'ємом не менше кубічного метра, можливо, з кількох секцій. Це поєднає переваги обох підходів: достатній об'єм та додатковий захист стінок. Тепер давайте підсумуємо і розглянемо найпоширеніші помилки зимового компостування, яких варто уникати. Помилка номер 1 – занадто маленька купа. Як ми вже знаємо, і вона просто промерзне і не буде працювати. Помилка номер 2 – неправильний баланс. Скидати в купу лише кухонні відходи без додавання коричневих матеріалів – це шлях до гниття і смороду. Помилка номер 3 – ігнорування вологості. Як занадто суха, так і занадто мокра купа не працюватиме. Потрібен постійний контроль. Помилка номер 4 – герметичне укриття. Накривши купу плівкою без доступу повітря, ви вб'єте всі аеробні бактерії. Помилка номер 5 – додавання великих замерзлих шматків органіки. Вони будуть довго відтавати і сильно охолоджувати ядро купи. Краще спочатку дати відходам відтанути в теплі. Уникаючи цих простих помилок, ви значно підвищуєте свої шанси на успіх.
Окремо варто поговорити про те, що категорично не можна додавати до компостної купи, особливо взимку. В холодну пору року процеси розкладання все ж таки сповільнені, а головне, навколо блукають голодні тварини та гризуни. Тому взимку варто бути особливо обережним. Ні в якому разі не кладіть у компост м'ясні та рибні відходи, кістки, молочні продукти, жири та олії. Вони не тільки створюють жахливий сморід при розкладанні, але є надзвичайно привабливою приманкою для щурів, мишей та інших небажаних гостей. Також уникайте додавання фекалій домашніх тварин, таких як коти та собаки, оскільки вони можуть містити небезпечних паразитів. Хворі рослини, уражені грибками чи шкідниками, теж краще спалити, а не відправляти в компост, щоб не розповсюджувати заразу по ділянці наступного року. Як зрозуміти, що ваш зимовий компост дійсно працює, а не просто замерз? Є кілька очевидних ознак. Перша і найголовніша – це тепло. У морозний день, якщо ви розгребете верхній шар купи, з її надр повинен йти пар. Це найкращий доказ того, що всередині тривають термофільні процеси. Можна навіть придбати спеціальний довгий термометр для компосту, щоб точно вимірювати температуру в ядрі. Вона повинна бути в діапазоні від 40 до 65 градусів. Друга ознака – відсутність неприємного гнильного запаху. Працюючий компост пахне приємно, як лісова земля після дощу. Якщо з'явився запах аміаку, забагато азоту або вологи, запах тухлих яєць, бракує кисню. Третя ознака – це осідання купи. Активний процес розкладання призводить до того, що об'єм органіки поступово зменшується. Це хороший знак. Давайте уявимо ідеальну закладку зимової компостної купи. Крок перший. Обираємо місце, захищене від вітру. На землю кладемо дренажний шар з грубих гілок товщиною 20 см. Крок другий. Починаємо формувати торт. Шар сухого листя 20 см злегка зволожуємо теплою водою. Поверх нього шар кухонних відходів 10 см, посипаний жменею землі або старого компосту. Потім шар подрібненого картону або тирси 15 см. І так повторюємо, поки не досягнемо висоти мінімум в 1 метр. Крок третій. Коли купа готова, добре її проливаємо теплою водою і накриваємо від опадів, залишаючи доступ повітря.
Крок четвертий. Регулярно, раз на тиждень, робимо проколи для аерації і додаємо нові порції відходів у центр. Крок п'ятий. Утеплюємо снігом або соломою. Ось і все. Ваш біореактор запущено. І наостанок, давайте поговоримо про результат. Що ви отримаєте навесні, якщо будете дотримуватися всіх цих правил? Коли зійде сніг і земля відтане, ви не побачите купу замерзлих минулорічних відходів. Натомість під верхнім, можливо, ще не до кінця перепрілим шаром ви знайдете велику кількість готового, пухкого, темного і розсипчастого компосту з приємним запахом землі. Це справжнє чорне золото для вашого саду. Він буде готовий до використання набагато раніше, ніж у тих, хто просто залишив свою купу замерзати. Ви зможете внести його в грядки вже при перших весняних посадках, даючи своїм рослинам потужний старт. Зимове компостування – це не просто утилізація відходів, це інвестиція у здоров'я вашого саду та майбутній врожай. Це безперервний цикл природи, якому ми можемо і повинні допомагати навіть у найхолоднішу пору року. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Який же він головний секрет зимового компосту? А секрет у тому, що його не існує. Немає однієї чарівної пігулки чи одного інгредієнта. Успіх зимового компостування – це система, це синергія п'яти ключових факторів. Правильний розмір, щоб утримати тепло, правильний баланс вуглецю та азоту, щоб нагодувати мікробів, правильна вологість, щоб підтримати життя, постійний доступ кисню, щоб уникнути гниття, і надійне утеплення, щоб захистити від морозів. Коли ви поєднуєте всі ці елементи, ви перестаєте боротися з зимою і починаєте використовувати її закони собі на користь, створюючи всередині купи свій власний теплий мікроклімат. Ваш компост перетворюється з пасивної купи сміття на живий дихаючий організм, що працює на вас 24 на 7. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, тепер зимове компостування не здається вам чимось неможливим. Якщо відео було корисним, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих порад. А тепер питання до вас. А як ви рятуєте свій компост взимку? Чи, можливо, ви тільки плануєте почати після цього відео? Поділіться своїм досвідом, думками та запитаннями у коментарях нижче. Давайте обговоримо.